Привіт, добрий день. Сьогодні в нас на фоні Сен-Лоран і безпорядок, а значить, у нас нове відео. Я знаю, що ви всі чекаєте від мене ітогів тижнів моди, і вони будуть буквально на днях, тому що інформації дуже багато. Але в цьому відео я хочу вам розказати, що у нас не буде ітогів нью-йоркської і лондонської Fashion Week. Не буде. І в цьому відео я розкажу вам чому, розкажу про свій досвід на цих fashion week, що мені не сподобалось, чому я не хочу про це розказувати, розкажу просто про те, що Світлана Бевза там була і про якісь реально класні події, але в основному ми будемо говорити саме про Париж і Мілан. Почнемо з того, що я думаю, що всі знають, що є 4 столиці моди – це Нью-Йорк, Лондон, Мілан і Париж. А я спочатку починала свою кар'єру саме з Мілану, потім був Париж, а потім там десь підкрався непомітно Нью-Йорк і Лондон. В Нью-Йорк я дуже довго не хотіла їхати, але поїхала, і в мене є що про це сказати. Почнемо з того, що я насправді, чесна правда, не розумію, чому взагалі Нью-Йорк і Лондон відносяться до цього марафону тижнів моди, чому вони вважаються такими важливими, а я б їх зробила просто якимись, знаєте, місцевими тижнями моди і не виносила на такий прям публічний загал. А з того, що було в Нью-Йорку. Перший раз я була в Америці в Лос-Анджелесі, а другий раз я вже була в Нью-Йорку на тижні моди, потім я була знову в Нью-Йорку на тижні моди і потім в Лос-Анджелесі. В Лондоні я була один раз. І, можливо, мої думки супер суб'єктивні, але, в принципі, на моєму каналі будуть тільки суб'єктивні думки, бо це мій канал, і я можу про це сказати. Коли я поїхала в Нью-Йорк на Fashion Week, я очікувала щось просто неймовірне. От просто, от знаєте, є Мілан, Париж, а є Нью-Йорк, просто світова столиця моди, світова столиця вообще всього, економіки, світу, всього-всього. Але коли я туди приїхала на Fashion Week, мене чекало якесь, знаєте, розчарування. Якщо в Європі Fashion Week – це як свято, це якась подія, це щось просто таке неймовірне. Мілан сам по собі не дуже велике місто, і коли там тиждень моди, всі про це знають, тому що усюди ходять гарно одягнені люди, усюди ходять моделі, усюди їздять машини з написами Milan Fashion Week, те саме відбувається в Парижі. Тобто всі люди навколо залучені в процес тижня моди. Коли я приїхала в Нью-Йорк, я не знаю, чим з цим що з цим зв'язано. Я думаю, тому що в Нью-Йорку і так багато всього відбувається, і Fashion Week не є якоюсь значною подією для цього міста. Просто вся ця подія, вона губиться на фоні інших справ, на фоні великих цих ліній метро, на фоні заклопотаних людей, на фоні туристів, на фоні ще якихось, я не знаю, подій, які відбуваються в цей момент. Тому ти на Fashion Week не відчуваєш себе, знаєте, як в центрі чогось масштабного, ти відчуваєш себе просто, ну, в центрі дуже зайнятих людей, які кудись біжать, і їм вообще пофіг, що ти там робиш. А по-друге, дуже в Європі, я думаю, що це зв'язано саме з історією Європи, з історією європейської моди. А якщо ти робиш показ якогось великого бренду і приходиш до них на примірку, приходиш до них в офіс на кастинг, це щось неймовірне, це от модний будинок, це їхня окрема територія, це таке велетенське приміщення або комплекс якихось приміщень, де ти відчуваєш оцю от атмосферу цієї моди, де ходять люди, які на це працюють. Просто, ну, от таке, знаєте, відчуття, наче ти трошки в якомусь романтичному кіно, тому що ти приходиш там на той самий, я не знаю, Валентіно, ти приходиш, у них це величезне здання таке на площі Вандом, таке прям парижське, там усюди люстри, ліпніна, багато цих тіточок, які шиють, вони ходять в спеціальних халатах. Приходиш в офіс Дольче Габбана, це там усюди цей леопард, червоні килими, і ти прям відчуваєш себе в цій атмосфері. То коли я була в Нью-Йорку, не дивлячись на те, що я не робила прям маленькі шоу, я робила шоу великих брендів, там це якісь маленькі комнатушки, наче навіть і не офіс, знаєте, а просто ми зняли якесь приміщення, якусь пусту студію, туди притащили рейли свого одягу і тепер робимо показ. Єдиний такий кастинг і примірка, який мені сподобався, це був бренд Knight, Kite, не знаю, як він читається досі. От у них була їхня будівля, там було не дуже велике приміщення, але воно все одно було якесь в їх стилі. Там був такий гарний паркет, гарний диван, ну, щось, коротше, відповідало взагалі атмосфері бренду. А в основному це були якісь такі маленькі приміщення, і дуже часто вони мені нагадували, якщо чесно, китайські кастинги. Бо це були, знаєте, такі дві маленькі комнатушки, де все разом, і тканини, і готові вироби, і візажисти, і їжа, і стилісти, і ти в маленькій якійсь комірочці це все на себе надягаєш. І, коротше, в мене була чітка така от асоціація з моїми контрактами в Китаї. Тобто я думала, що я приїду в Нью-Йорк і відчую щось вау. А я відчула, наче я в тому самому Китаї, просто з іншої сторони планети. От і все, нічого особливого не відбулося. І далі, от як я і казала, на самих показах, від того, що в Нью-Йорці дуже багато всього відбувається, типу, це не прям якісь вау-події, просто, типу, показ і показ. Ну, таке, знаєте, відчуття трошки, ну, правда, як в Китаї, там теж всі зайняті своїми справами і немає нікому сенсу до тієї моди. І плюс, от з такого суперсуб'єктивного мого, саме в Нью-Йорці зі мною трапилась дуже неприємна ситуація саме на Нью-Йоркському Fashion Week з брендом Кароліна Херрера. Мене покликали на фітінг для цього бренду, тобто на мені міряли вже ці образи на покази, формулювали, які будуть там сукні, з якими аксесуарами, і мені зразу сказали, що типу, це така робота, і тебе зразу після неї беруть на показ, тому ти спокійно йди, міряй, і тобі зразу там беруть твій лук. І я цілий день там була, на мені все міряли, і потім вони кажуть: так, тепер в тебе там перерва, можеш попити чай, типу, подишати повітрям, покурити, а у нас зараз буде кастинг. І я бачила, як проходить кастинг, як завжди, дівчата заходять, проходять, ла-ла, коротше, стандартна історія. І я просто бачу, як в якийсь момент образи, які ми склали, вони просто закінчуються, бо їх роздали всім дівчатам. І мою фотографію просто знімають з цієї от дощечки, на яку кріпили фотографії моделей, і мене просто не взяли на шоу. І це було моє дуже велике розчарування. Я розумію, що на шоу деколи не беруть, але це в мене було перший раз таке в житті за багато років. А це був буквально останній Fashion Week в Нью-Йорці, я більш туди не поїхала. Коли прям перед тобою, перед твоїм носом просто знімають твою фотографію. Тобто в Європі якось делікатніше відмовляють, ніколи такого не було, що прямо так от роблять. Коли я робила саме фітинги до того, як я зробила Праду для великих брендів, там для Монклеру я робила, для кого ще, зразу попереджали, що це типу, тільки фітинг, ми тебе брати не будемо, і ти спокійно собі працював. А тут сказали, що візьмуть, а потім просто не взяли. От, а Лондон теж, ну там я була один раз, це було після Нью-Йорку, і в Лондоні є тільки Сімон Роша і Кейт Кейт Вествуд. <laughs> Кейт Вествуд. Я не знаю, там більше нема брендів. І сам Fashion Week там відбувається 3 чи 4 дні, це навіть не можна повноцінним назвати Fashion Week. І тому, чесно, я не знаю, чому ці 2 тижні моди взагалі відносяться до якихось глобальних світових. Тим паче, дуже багато дизайнерів, які спочатку на Нью-Йоркському тижні моди, потім все одно виставляються на Парижському чи Міланському. Наприклад, Коуч в цьому році був, здається, в Мілані, а цей... Забула. Забула. Отут напишу. Були в Парижі. І нащо тоді треба цей Нью-Йорк, якщо все одно найцікавіше відбувається в Мілані і Парижі? Отака от моя суб'єктивна думка по поводу Нью-Йорка і Лондона. Ви можете мене засуджувати, можете мене осуджувати, можете писати, що я взагалі зазвізділась і зажралась в коментарях. А на днях будуть новини з Парижського, Міланського тижня моди. Всім до зустрічі!